Та невже дійсно щось змінюється на користь України? США схвалює виділення Україні п'ятсот мільйонів доларів. Німеччина передає далекобійні ракети в Україну. Трамп обіцяє вводити нові санкції проти Росії та планує виділити новий пакет допомоги Україні. Ну, принаймні, таку думку висловлюють впливові видання. І, схоже, тиск на Трампа дійсно працює. Тим часом Збройні сили України знищують переправу росіян на Запоріжжі, в Києві запускають систему перехоплення дронів. І, що цікаво, розробка повністю вітчизняна. Сподіваюсь, вона буде працювати ефективно, адже сьогодні знову росіяни випускають більше шестисот дронів та ракет на Україну, переважно на Західну. І почнемо з гарних новин. Комітет Сенату США з питань Збройних сил схвалив виділення Україні п'ятсот мільйонів доларів. Це дуже важливий крок, який відбувся дев'ятого липня двадцять п'ятого року в рамках законопроекту про оборону, який буде допомагати Україні аж до дві тисячі двадцять восьмого року. І що ще цікаво, допомогу збільшили з трьохсот мільйонів до п'ятсот мільйонів доларів. А ще Україна отримає перші далекобійні ракети від Німеччини вже наприкінці липня. Так, друзі, наприкінці липня Україна отримає далекобійні німецькі ракети. Цю інформацію підтверджує головний координатор німецької військової допомоги Україні генерал Фройдінг. І за його словами, дійсно, Збройні сили України наразі потребують системи озброєння, якими можна, наприклад, проникати далеко вглиб російської території, атакувати склади, командні пункти, аеродроми та літаки. І це дуже важлива новина, і це дуже важливо для нашого ефективного знищення ворожих логістичних, наприклад, шляхів та військових об'єктів саме в тилу ворога. Але, друзі, це ще не все. Блумберг тим часом пише, що Трамп в понеділок може оголосити про введення потужних санкцій проти Росії. Блумберг, а ще й впливова газета The Times вже просто гудуть про таку новину. Справа в тому, що чотирнадцятого липня президент США, на їх думку, оголосить про нові жорсткі санкції проти Росії. Мова йде, я вам нагадаю, про підтримку законопроекту, який передбачає п'ятсот відсотків мита на імпорт з Російської Федерації. Тобто ті країни, які досі купують російську нафту, на них буде запроваджено ще додаткові п'ятсот відсотків мита. Ну, тобто, друзі, це повністю е, зупинить продаж на російської нафти, ну, тому що платити п'ятсот відсотків мита ніхто не захоче. Але хочу акцентувати на тому, що ми наразі говоримо лише про можливо. Тобто, можливо, Трамп введе нові санкції.
Але підкреслюю, що раніше Трамп називав такий законопроект просто занадто суворим і завжди його відкидав, а тепер він його ретельно вивчає. Чому Трамп змінює свою думку, запитаєте ви, а я вам відповім. Аналітики кажуть, що причиною стала відмова Путіна від переговорів та продовження атак по цивільних об'єктах в Україні. А ще улюблена газета Трампа показала фото вбитого малюка російською ракетою. Нью-Йорк Пост опублікувала на своїй першій шпальті фото однорічної дитини, яку російські війська вбили дроном на Херсонщині. На обкладинці коротке і страшне слово – варварство. Стаття під заголовком «Путінське жахіття» розповідає, як російський безпілотник полював на однорічну дитину і вбив хлопчика на ім'я Дмитрик. Осколки дрона пробили йому серце. Лейтенант Денис Ярославський підкреслює, що, друзі, це не випадковість. Справа в тому, що оператор, який керує еф пі ві дроном, він чітко бачить, яку ціль він атакує. Росія перетворює Херсонщину на зону просто людського сафарі, і це неабияка жорстокість, яка має, яку має бачити весь світ. Тому, друзі, такі події тиснуть на Трампа. З одного боку, від, Путін відмовляється від будь-яких пропозицій щодо перемир'я. З іншого боку, просто варварські вбивства українців. Суспільство, звичайно, тисне на президента США. І, можливо, це дійсно змінить його стратегію. Можливо, ми дочекаємося справжньої допомоги від Америки. Наприклад, видання «Політико» повідомляє, що Трамп розглядає можливість формування нового пакету військової допомоги Україні на сотні мільйонів доларів. Нібито Трамп пообіцяв відновити постачання зброї в Україну. Ну а тим часом, поки Україна чекає на допомогу своїх союзників, Збройні сили України знищують ворога. Український Міг двадцять дев'ять знищив переправу росіян на Запоріжжі. Український винищувач просто двома ударами високоточних авіабомб знищує переправу російських загарбників на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Це був, до речі, єдиний міст на єдиній такій якісній дорозі, що забезпечувало російське угрупування, яке ще з кінця червня відновило наступ. Завдяки е, одному точному удару плани окупанта були зруйновані. Тут також важливо підкреслити, що такі авіаційні удари стали можливі завдяки систематичному знищенню наших оборонців російських систем П П О, ну, зокрема З Р К «Бук».
А далі новина, яка підтверджує саме технологічний, друзі, прорив України. В столиці запускають повноцінну систему перехоплення ворожих дронів в рамках проекту «Чисте небо». Цей масштабний проект передбачає захист повітряного простору за допомогою вітчизняних дронів-перехоплювачів. Начальник М В А Тимур Ткаченко повідомляє, що на реалізацію ініціативи буде виділено двісті шістдесят мільйонів гривень. Планується розгорнути центр підготовки операторів, сформувати додаткові мобільні підрозділи, які чергуватимуть як в Києві, так і на підступах до міста. Вже кілька місяців пілотного запуску такого проєкту довели ефективність. Наразі перехоплено майже п'ятсот п'ятдесят російських безпілотників. Я вам нагадаю, що раніше я розповідав про те, що є такий проєкт, коли просто зграя дронів будуть знищувати шахед, який летить на нашу територію. І це дійсно актуальний напрямок, в якому треба розвиватись. Адже останній час ворог застосовує ну, переважно дрони для атаки України, які несуть дуже величезну загрозу. Наприклад, сьогодні дрони Р Ф пролетіли за п'ять кілометрів від атомних електростанцій. Знову російські загарбники запустили по Україні більше шестисот ракет і дронів різного типу. Це був черговий наймасованіший удар по Україні. Повітряні сили більшість з них знищили. Але під час атаки дрони пролетіли на відстані всього п'ять кілометрів від Хмельницької атомної електростанції, а один безпілотник був навіть помічений безпосередньо над Чорнобильською АЕС. Друзі, і тут мовчати вже, ну, не, тут кричати треба. Де світова спільнота? Де наш захист? Захистіть принаймні наші ядерні об'єкти. Це ж і ваша безпека. Президент Зеленський просто кричить: дайте нам протиповітряну оборону, дайте нам зброю для захисту, ми не збираємося нападати. Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає, допомагає Путіну виробляти дрони та заробляти на нафті. Уявіть собі Львів, Харків, Чернігів, міста, які постраждали від сьогоднішніх атак, є жертви. Навіть Польща піднімала свої винищувачі. Тож світ має задуматись над цим. І наостанок хочу зробити висновок про те, що ми все частіше починаємо чути обіцянки Трампа і маємо надію, що він дотримається принаймні одної з них. А є також вже ухвалене рішення про виділення п'ятсот мільйонів доларів допомоги, є рішення про ракети від Німеччини, які будуть в Україні в кінці липня, що дуже добре. Але факти, друзі, говорять самі за себе. Ворог продовжує вбивати, вбивати наших дітей, руйнувати нашу інфраструктуру. Хоча і Збройні сили України завдають нищівного удару ворога щодня, але, на жаль, його це не зупиняє. І навіть періодично нависає загроза для наших атомних електростанцій. Тож в мене питання до світової спільноти. Дайте нам зброю для захисту, або поставте свою зброю, захистіть принаймні наші атомні станції від випадковості, яка ж може і вам нашкодити. Всі ми пам'ятаємо просто катастрофу Чорнобильської АЕС. На цьому я закінчую. Підпишись обов'язково, натисни лайк, будь ласка, пиши коментарі, що ти думаєш про останні новини. У мене все. До зустрічі.